Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Всі тилові бази, склади, шляхи пересування російських нацистів перебувають під вогневим контролем Зе Се У. Вони навіть вийти неушкодженими не можуть. Пише експерт Дмитро Снігірьов. Російські окупаційні війська вчинять розумно для свого самозбереження, якщо добровільно залишать Нову Каховку у Херсонській області. Адже вся територія навколо цього населеного пункту взята Збройними силами України під вогневий контроль. Це цілком слушне рішення з боку ворога. Рельєф місцевості біля Нової Каховки такий, що вона розташована нижче, ніж правий берег, який ми контролюємо. Тому ворог перебуває там як на долоні, а враховуючи тактико-технічні характеристики зброї, яка перебуває на озброєнні Зе Се У, у ворога фактично відсутня можливість вести контрбатарейні дії, ми цілковито накриваємо його своїм вогнем. Враховуючи це, вони відіграються вогневим ураженням житлових кварталів Херсона, Берислава та інших населених пунктів. Тільки за минулу добу російські окупанти шістдесят дев'ять разів обстріляли територію Херсонщини. Противник уражав з реактивної та ствольної артилерії райони населених пунктів Садове, Херсон, Комишани і Кізомис Херсонської області. Крім того, окупанти не припиняють бити по житлових кварталах самого Херсона, поцілили в освітній заклад, готель, приватні та багатоквартирні будинки. За даними Херсонської О В А, минулої доби через російські обстріли шість людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Другим моментом для жесту доброї волі з боку росіян залишити Нову Каховку є порушення логістичних комунікацій ворога. Адже всі його тилові бази, склади, шляхи пересування перебувають під вогневим контролем Зе Се У. Вони навіть вийти неушкодженими не можуть, тому триматися в Новій Каховці ворогу немає сенсу, він там у вогневому мішку. Наразі російські загарбники передислокують окремі підрозділи та відводять частину військ з Каховки та Нової Каховки Херсонської області. Солдатів відводять у район населеного пункту Нижні Сірогози. Водночас російські окупаційні війська продовжуватимуть обстріли житлових кварталів та іншої цивільної інфраструктури Херсона за однієї умови. Вона полягає в тому, що українські сили оборони мають відкинути ворога якомога далі від околиць міста. Нагадаю, Херсон перебував під російською окупацією вісім місяців. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року місто було звільнено українською армією. У процесі відступу окупанти залишили Херсон без енергопостачання та води. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.